Вітаю вас! Хочу сьогодні запросити вас на прогулянку. А куди? Ви зараз побачите. Ось ми і на місці. Подивіться, щойно зійшов сніг, ледь пригріває сонце, верба вже поспішає привітати світ із весною. Це дерево життя. Вербу завжди садили і садять коло води, обабіч шляхів. Верба лікує хворих. Настойкою кори лікують застуду, збивають жар. Відваром порошку кори очищають та загоюють рани, нариви, опіки. Це дерево зацвітає першим. Воно дарує пухнасті котики, які вмощуються на тонких гілочках та гріються на сонечку. Вербу здавна шанували в Україні. В народі кажуть: зацвіла верба, весна прийшла. Давайте розглянемо вербові котики поближче. Що можуть сказати ваші оченятка? Які котики на вигляд? Що вони гарні, пухнасті, бувають великі, а бувають маленькі. А якщо ми до них доторкнемося, що скажуть ваші долоньки? Так, що вони м'якенькі, ніжні, приємні. А що може сказати ваш носик? Мабуть, приємний запах верби. А ви знаєте, малятка, що бджілки дуже добре знають, де зацвіла верба. Цвіт верби – це символ приходу весни та тепла. Згодом на місці цих пухнастиків з'являються золоті сережки, які звисають з кожної гілки, а потім з'являються перші листочки. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка. І до сонця гілочки простяга вербичка. І м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові.